Реєстрація місця проживання та речових прав на нерухоме майно, оформлення біометричних документів, земельних ділянок, соціальних допомог, звернення з питань компенсації за пошкоджене майно. Майже півмільйона адміністративних послуг надали замовникам торік офіси центру «Віза». За завданням мерії Криворізький ЦНАП розширює можливості надання консультацій та послуг у зручному форматі та в скорочені терміни.
Під час воєнного стану масово лунають тривоги і не завжди зручно обслуговувати замовників послуг, тому що перебуваємо в укриттях. Для того, щоб цю ситуацію більш виправити і надати більш зручні умови для отримання консультацій, тому що не завжди людина приїжджає з готовими документами. Багато відвідувачів приходять для того, щоб дізнатися, а які ж документи треба, а в якому форматі їх подавати, щоб отримати ту чи іншу послугу. Тому з нового дві тисячі двадцять четвертого року у центрі «Віза» запроваджуємо новий сервіс. Називається він «Віртуальний адміністратор».
Новий сервіс – це можливість отримати консультації з будь-яких життєвих питань через відеозв'язок у месенджері Telegram. Для цього замовнику достатньо зареєструватись на прийом на веб-порталі центру «Віза» в розділі «Послуги».
Заходимо на запис на прийом. Тут розміщена сторіночка «Віртуальний адміністратор» через телеграм-канал. Натискаємо на цю сторіночку, і тут розміщені підрозділи, які у січні місяці за затвердженим графіком працюють з цим сервісом. Заходимо для запису до потрібного суб'єкта надання послуги, головний офіс, тому що віртуальний адміністратор працює тільки на Молодіжній один поки що. Зазначаємо прізвище, ім'я по батькові, номер телефону і натискаємо «Далі». У вибраний час для спілкування представник служби чи підприємства через телеграм-канал набирає замовника послуги і спілкується.
Віртуальний адміністратор вже успішно пройшов тестування. Фахівці запрошують городян скористатися новим сервісом.
Працюємо з першого січня по вівторкам. Представники структурних підрозділів в центрі «Віза» в залі номер три здійснюють таке відеоконсультування. Це питання екології, це питання архівних довідок, це питання соціального захисту населення, це питання служби у справах дітей. І за потребою ми спектр відеоконсультацій будемо розширювати.
Іван Проводов, Вадим Діденко. Цей день.